Вісім населених пунктів Київщини потерпіли від ворожої атаки. Проводиться ліквідація наслідків. У Київській обласній військовій адміністрації сповіщають, екстрені служби працюють на місцях. За попередньою інформацією, є постраждалі, травми отримали дві людини, їм надається медична допомога. Уламками ворожих ракет пошкоджено чотирнадцять приватних будинків, господарчі споруди, декілька легкових авто. В одному із закладів освіти вибиті вікна та посічені двері. У двох багатоквартирних будинках фіксують пошкодження у квартирах. Часткові руйнування приватних житлових будинків сталися у двох районах області. На ліквідацію наслідків атаки агресора задіяні двадцять шість рятувальників та п'ять одиниць спецтехніки.